Давайте сьогодні запакуємо замовлення разом. Замовили три брелочки із наявності на пінах, також ще один браслетик на пінах із наявності і ще один амігурумі із бісеру із наявності також. І ще замовили цеплятко по власному ескізу. До речі, не забудь підписатися на мій телеграм-канал, дуже-дуже прошу, на інстаграм та на тікток, вподобати це відео та прокоментувати. А у коментарях ти можеш надіслати свою міні-історію із прогулянок із своєю подругою або другом. Додаю трішки подарунків до цього замовлення, а саме наклейки, стік із наклейками, цукерочка та чайок. А також я б ще хотіла роздрукувати собі наклейки із котиками вам у подаруночки. Я вже познаходила фотографії, лише залишилося мені їх роздрукувати та розрізати. Якщо тобі не важко, задай мені декілька питань у коментарях стосовно мого шопу. Обов'язково на всі їх відповім через відео. Це відео взагалі-то мало бути треш-історія, розповідаю треш-історію, але чомусь я вирішила просто розповісти, як я запаковую замовлення. До речі, переходь у мій телеграм-канал, там я розповідаю трішечки про себе, про своє життя та скільки я роблю замовлень за день. Ну і на цьому я кажу вам усім дякую. Ще раз прошу підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, вподобати це відео та прокоментувати. А для замовлення у телеграм або інстаграм. Усім кажу bye-bye!